Всім доброго вечора. Хочу розказати про свій котел Зубр 15 кВт. Будинок у мене 154 квадрати. Цим котлом я користуюсь вже другий рік. Раніше в нас ось тут стояв газовий, ми його зняли і встановили ось такий. Я задоволений, він справляється з цією квадратурою. У нас чистенько, нема ніякого мусора. Стоїть котел в будинку, не в котельні, а в жилому будинку. І ось так виходить у нас. Зараз він у мене на даний момент загружений внизу обзели, тирса, качани, обзели, тирса і качани з обзелами. Ось на сьогоднішній день ось така у мене загрузка в бункері. Сьогодні ми будемо топити ось таким. Такої загрузки нам вистачає десь в 5 годин я затоплюю. І десь до 23 години ночі він горить і достойно. Якщо більше дров, то горить майже до ранку. Якщо самими дровами, то хватає аж на завтрашній день. Я дуже задоволений таким котлом, рекомендую всім. Горить у ньому все, коробки, бумажки, салфетки, все, що є, все горить без перебору. Так що рекомендую.